Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про чергові трансфери Металіста на вихід, перші трансфери Руслана Ротаня в Олександрії, чи перейде Матвієнко у топ-чемпіонат та багато іншого. Друзі, завтра, 5 січня, відбудеться центральний матч АПЛ між офіційним партнером Паріматч Челсі та Манчестер Сіті. Що цікаво, через 3 дні, 8 січня, вони знову зіграють, але вже у Кубку Англії. Але, як ми знаємо, Кубок Англії та чемпіонат Англії – це завжди різна історія, а тому у чемпіонаті все більш прогнозовано. Підопічним Грема Поттера зараз важко даються не те, що перемоги, а навіть і нічиї, бо якщо подивитися на їхній матч з Ноттінгем Форест, то стає все зрозуміло. Тому, незважаючи на те, що це центральний матч, я думаю, що у підопічних Гвардіоли не буде проблем і вони спокійно виграють. Або якщо ви не любите ставити на результат, то я пропоную вам поставити на обидві заб'ють, но Паріматч дає на цей коефіцієнт 1,81. Також у закріпленому коментарі я залишу для вас посилання на бонус від Паріматч, фрібет 300 гривень на перший депозит.
Челсі та Паріматч представляють сильні, швидкі, відважні. Вони готові вийти на поле і показати, на що здатні. Тепер твій хід. Заряджай улюблений клуб на перемогу з Паріматч.
Ну і, звичайно, відео починається з новини про Михайла Мудрика, бо з кожним днем трансфер стає все ближче і ближче. За інформацією Руді Галетті, друга пропозиція Арсеналу складає близько 52 мільйони євро, плюс 20 мільйонів бонусами. Ця сума є трохи меншою, ніж Шахтар хоче отримати, бо гірники хочуть 55 мільйонів фіксовано, але вони поки що не відмовили та роздумують над пропозицією. А що стосується особистого контракту Мудрика та Арсеналу, то з цим проблем немає, про це повідомляє Фабріціо Романо. А у разі зриву перемовин між Арсеналом та Шахтарем, то у гонку за Мудриком може включитися Челсі. Італійський Мілан цікавиться гравцем збірної України, у якого влітку з клубом завершиться контракт. Як повідомляє The Milan News, червоно-чорні розглядають декілька гравців, у яких влітку завершується контракт. Це Віктор Циганков з «Динамо» та Жонатан Бамба з французького «Ліля». Також джерело пише, що варіант з українцем цікавіший, бо він має досвід за збірну України та у Лізі чемпіонів. Хоча Бамба також грав у Лізі чемпіонів в минулому сезоні, і тоді Ліль посів перше місце з Севільєю, Зальцбургом та Вольфсбургом. Від себе хочу додати, що незважаючи на те, що ця новина може бути правдою або фейком, все одно я думаю, що Циганковим цікавляться багато клубів, і такі як Мілан, і можливо краще, і можливо гірше, тому що європейські клуби все одно полюбляють купувати гравців безкоштовно. І я впевнений, що у таких клубів як Мілан або трохи слабкіше Циганков знаходиться у шорт-листі, і вони точно його розглядають, щоб придбати його влітку, коли в нього завершиться контракт.
До речі, тут можна провести невеличку паралель з Коноплянкою, який у 15-му році покидав Дніпро. Звичайно, він тоді покидав його у зовсім іншій формі, і Дніпро тоді дійшов до фіналу Ліги Європи, але все одно є трішки сходження. І сходження тут в тому, що це гравець національної збірної України, це гравець одного з найсильніших клубів України, а тому, звичайно, клуби з Європи будуть звертати на нього увагу. Головний тренер Брайтона Роберто Де Дзербі продовжує у своїх інтерв'ю розповідати, як йому подобається гра захисника Шахтаря Миколи Матвієнко. 26-річний гравець, який переважно грає на позиції центрального захисника, але також може бути використаний як лівий захисник, є на радарі Альбіону. Але чи залишить він українську команду в січні, залишається невідомим. Я не знаю, чи ми можемо говорити про трансфер, але клуб знає мою ідею, а я знаю їх. Я не знаю, яка його ситуація. Я точно люблю його як гравця, але у мене завжди хороші стосунки з моїми колишніми гравцями. Але тут треба нагадати, що Роберто Де Дзербі є тим тренером, який від свого клубу вимагає багато трансферів, і це ми прекрасно пам'ятаємо, коли він з Шахтарем влітку 21-го року витратив більше 50 мільйонів євро. Але через те, що Роберто Де Дзербі прийшов до Брайтона посеред сезону восени, його трансферні забаганки, я думаю, переносяться на або січневе трансферне вікно, або на літо. І особливо керівництво англійського клубу піде йому на зустріч, я думаю, влітку, якщо він покаже непоганий результат, наприклад, топ-8. А тому я думаю, що коли Шахтар дограє сезон, тому що зараз вони точно його не продадуть, тому що лишатися двох основних гравців, навіть ключових, вони точно не будуть. І тоді влітку, я думаю, вони будуть вже розглядати якісь пропозиції, якщо вони дійсно будуть. А тому, можливо, Матвієнко дійсно опиниться в англійській прем'єр-лізі у Брайтоні вже цього літа. Руслан Ротань, який нещодавно очолив Олександрію, готує свій перший трансфер. Про це повідомляє Футбум. Наставник Олександрії та молодіжної збірної України зацікавлений у підписанні нападника Шахтаря Андрія Кулакова. Зазначається, що перехід може відбутись на правах оренди з правом викупу. В поточному сезоні Кулаков жодного разу не виходив на поле у складі гірників. Ну а враховуючи, що контракт Кулакова з Шахтарем розрахований до кінця 2023 року, то не придеться влітку багато платити грошей. Харківський «Металіст» продовжує відпускати своїх гравців до інших клубів, на цей раз ще трьох. Форвард харків'ян Брайан Ряска знову виступатиме на Піренеях, де грав протягом з 17 по 21 рік. 28-річний колумбієць одягатиме футболку Марітіму на правах оренди, повідомляє Оджого. Угоду підтвердив президент португальців Руй Фонтес. Контракт розрахований до кінця поточного сезону. Для Ряскаса це вже третя оренда з березня. Спочатку він перейшов у швейцарський Грасхопер, 8 матчів, 1 гол, а влітку в арабський Аль-Халідж – 6 поєдинків без результативних дій.
Голкіпер Металіста Орест Костик може перейти в СК Дніпро-1. Про це повідомляє Спортивка. За інформацією джерела, 23-річний воротар вирушить на турецькі збори з командою Олександра Кучера. Його контракт з Металістом чинний до 30 червня 2024 року. Костик – вихованець львівських Карпат, виступав за Верес, Ниви Тернопіль, Львів та Литовську Юнаву. За харків'ян провів 10 матчів, в яких пропустив 13 голів. Також склад харків'ян може покинути і інший воротар – Олександр Рибка. Як повідомляє знову ж таки Спортивка, воротар Металіста найближчим часом стане гравцем Львова. 35-річний голкіпер замінить Олександра Ілющенкова, який нещодавно перейшов у Карпати. У поточному сезоні провів за Металіст 6 матчів, в яких пропустив 10 голів. Взагалі, якщо підраховувати, кого Металіст відпустив або відпустить, починаючи з літа, то там вже ціла команда з лавкою запасних. Та й взагалі, якщо подивитися на цю зиму, то Металіст відпустить приблизно 6 гравців, 3 гравці я вже назвав, а також це Підлепенець та Танковський до Дніпра-1 і, можливо, Картушов до Карпат. А тому, звичайно, на перший погляд, та й в принципі воно так і є, у Металіста все погано, але є надія, що буде все добре, тому що вони продовжують все одно існувати, і навіть вони вже домовились про тренувальні збори у Туреччині, які повинні розпочатися десь у 20-х числах січня, а тому шанси є. Але у той же час Металіст може повернути до свого складу досвідченого воротаря. Голкіпер Металісту Артур Рудько, який на правах оренди виступає за Лех, може повернутися у харківську команду, повідомляє журналіст «Інтерія Спорт» Себастьян Сташевський. 30-річний екс-воротар «Динамо», який переходив у польський клуб у статусі зірки, не виправдав сподівань, а його ляпи стали доленосними для команди, провал у кваліфікації Ліги чемпіонів і виліт з Кубка Польщі, що в результаті коштувало йому місця в основі. Але я думаю, що він також відправиться в оренду, як, наприклад, інші легіонери Металісту, як Пейшоту знову в оренду, Майлтон, Ряскос та інші. Ну і трошки новин з топ-футболу. Нещодавно Роналдо перейшов до Аль-Насру, але з'явилася інформація, що у контракті є пункт про його оренду у Ньюкасл. Як повідомляє видання «Марка», якщо Ньюкасл не випаде з боротьби за місце в Лізі чемпіонів і кваліфікується до головного європейського клубного турніру, Роналдо зможе перейти в оренду в команду Едді Гау. І такий можливий трансфер не повинен дивувати, тому що Ньюкасл, по суті, є власністю Саудівської Аравії. Нагадаю, що зараз Ньюкасл посідає третє місце та має перевагу над п'ятим 4 очки. Але я думаю, що якщо Ньюкасл все ж таки посяде топ-4 і буде грати у Лізі чемпіонів, І тоді, коли перейде Роналдо до Ньюкаслу, то це буде черговий провал для Кріштіану, тому що навряд чи 37-річний гравець Кріштіану зможе грати в той футбол, який грає Едді Гау. Це пресинг, багато пресингу. Ну а Кріштіану, ми всі знаємо, буде просто стояти попереду і чекати м'яча. А тому зовсім це не підходить для команди Едді Гау. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!